Брати і сестри, для мене приємно бути серед вас, серед народу Божого і ділитися Словом Божим, ділитися тим, що Бог поклав мені на серце сьогодні. І знаєте, сьогодні я хочу, щоб ми трохи звернули увагу нашу на одне із облич нашого Бога, на Святого Духа. Тому що в Біблії про нього не дуже багато написано. Але давайте подивимось, що каже Біблія нам про Святого Духа. І давайте відкриємо Євангеліє від Івана, 14 розділ з 15 віршу. Євангеліє від Івана 14:15. Якщо любите мене, ви будете дотримуватись моїх заповідей. І я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебув з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він при вас перебуває і у вас буде. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Знаєте, одна із речей, яку ми, люди, дуже не любимо, це прощатись, це розставатись. Особливо з дуже близькими людьми, дуже важко іноді розставатись, особливо на довгий час. І Ісус, знаючи, що скоро йому треба покинути цю землю, знаючи, що скоро Він піде до свого Батька Небесного, Він також знав, скільки страждань і скільки всіх переживань чекає його учнів. І його серце сповнювали такі, я думаю, важкі почуття, коли він мав залишити їх. І він каже їм оці слова: «Я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя». Тому що весь цей час, коли Ісус був з ними, усі ці 3 роки Він був їхнім вчителем, Він допомагав їм, Він утішав їм, коли їм було важко. Він був для них як батько, і вони були йому як діти. І я впевнений, що йому було важко залишати їх. І ми бачимо, що він не залишив їх надовго. І пізніше він послав Духа Святого, як він обіцяв. І Дух Святий мав велику роль в житті першої церкви і перших апостолів. І знаєте, хоч пройшло багато часу з цієї події, ці слова так само звучать і до нас. І вони так само говорять нам.
І давайте ще раз прочитаємо. «І я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебув з вами, Духа істини, якого світ не може приймати, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він перебуває у вас і в вас буде. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас». Ісус говорить, що Дух Святий, Він повинен перебувати в нас, і що Він перебуває в нас. І коли ми перейдемо в перше післання до Коринтян апостола Павла, ми знаходимо там слова, які дуже схожі на ці слова. Давайте відкриємо перше післання до Коринтян, 3 голова з 16 вірша. «Хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Дух Божий живе у вас?» Коли Дух Божий повинен жити в нас, ми повинні знати характер Святого Духа. І я думаю, дуже важко жити з кимось, не знаючи його характеру. І коли ми читаємо Біблію, ми бачимо в одному місці, що Дух Святий, Він як віяння тихого вітру. В іншому місці ми знаходимо, що хто обідить Святого Духа, тому не буде прощення. І ми бачимо, що Дух Святий, він дуже м'який, він дуже ніжний. І що з ним потрібно дуже, дуже обережно строїти свої відношення. Тому що він може просто покинути нас і просто не повернутися один день. І чому важливо, щоб Дух Святий жив в нас? Я думаю, що в житті кожного християнина іноді є такі моменти, коли ми розуміємо, що ми просто нічого не можемо. Що ми дуже багато знаємо, як треба жити, але ми просто не можемо так жити. Просто іноді немає сили і все. І коли ми будемо читати псалми, Давид там каже такі слова. «Один раз сказав Бог, і двічі я чув, що сила у Бога». Дух Святий дає нам сили жити духовним життям. Дух Святий дає нам сили бути такими, якими ми не можемо бути по природі своїй. Якщо ми згадаємо апостола Петра, коли на нього зійшов Святий Дух в день П'ятидесятниці, це була зовсім інша людина. Він був сміливий, він виходив, він сказав проповідь. І ця проповідь принесла дуже великі плоди. І давайте ще відкриємо Післання до Івана, 15 розділ з 4 по 6 вірш.
І тут ми бачимо теж схожі думки. Перебувайте в мені, а я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Тут ми бачимо, що дійсно ми не можемо бути святими, ми не можемо жити святим життям, якщо ми не перебуваємо в Бозі і якщо Дух Святий не перебуває в нас. Просто давайте подумаємо самі, якщо всемогутній Бог, який створив весь всесвіт, всі зірки, всіх звірей, якщо Він перебуває в нас, то чи є для нас щось неможливе? Я думаю, немає для нас нічого неможливого. Так і Павло каже, все я можу через Ісуса Христа, який підкріпляє мене. І тому давайте будемо пильнувати для того, щоб Дух Святий, Він завжди перебував в нас. І як Павло каже, ви храм Божий, і Дух Святий перебуває в нас. Хоча я хотів би сказати, ви повинні бути храмом Божим, і Дух Святий повинен перебувати у вас. І на остаток я хочу залишити нам всім приклад одну особистість. Був в Ізраїлі такий цар Давид, і він був особливий. Особливість його була в тому, що Господь сказав, це чоловік по серцю мому. Хоча в Ізраїлі було багато царів, які виконували всі заповіді, які старались жити правильно і які жили правильно. Але чомусь тільки одного царя Господь виділив і сказав, ось чоловік по серцю мому. І я думав, чого так Господь виділяє його. І пам'ятаєте, коли Давид закінчив усі війни, і якби все він зробив по заповідям, йому нічого не треба було більше робити. Він говорить, я живу в такому домі, а Господь, а де живе Господь? Скинія Господа під якимось шатром. Побудую я храм йому. І я думаю, це велика причина, чому Господь так виділяв особливо царя. І таке бажання побудувати храм Богу дуже приємне для Бога. І чогось дуже мало, іноді в собі я знаходжу такого бажання побудувати в собі храм для Бога, де Господь міг би бути, де Він мог би бути присутній і щоб ніщо не заважало йому там бути. І давайте просто будемо пильнувати і трудитись над тим, щоб збудовувати свій внутрішній духовний храм, де міг би бути Святий Дух постійно. І в цьому є сила для нас, в цьому є наше спасіння.